Отже, не знаю, як трактувати цю заяву, окрім як ну, фактично визнання того факту, що Україна скоро отримає ракети ATACMS, очевидно, іншої модифікації, ніж ми маємо на сьогодні, які будуть летіти далі, ніж сто шістдесят п'ять, якщо не помиляюся, кілометрів, ніж ті ATACMS, які є сьогодні у розпорядженні Збройних сил України. На вашу думку, яким чином надходження цих ракет позначиться на подіях на фронті, і яким чином Україна може їх використовувати для того, аби гальмувати просування росіян?
Ну, в першу чергу, це будуть удари не по території Російської Федерації, це будуть удари по тимчасово окупованим територіям, по відповідним об'єктам. У ATACMS є різні модифікації, і в залежності від того, яку, про яку саме модифікацію ми говоримо, відповідно до цього вона і буде використовуватись по тому чи іншому об'єкту. Якщо ми говоримо про модифікацію з бойовою частиною касетного типу, то вони максимально ефективні по аеродромам. Там багато яких аеродромів ще є по тимчасово окупованим як материковою частиною України, так і півострову Крим відпрацьовувати. А, тому це саме такий орієнтир. Якщо ми говоримо про ATACMS з осколково-фугасною бойовою частиною проникаючого типу, то це бункерного типу якісь об'єкти, штаби, пункти, це можуть бути і пункти управління, командні пункти, неважливо, саме якийсь укріплений об'єкт. Якщо ми говоримо про ATACMS з бойовою частиною об'ємної детонації в повітрі, то це можуть бути військові частини, польові табори, скупчення, велике скупчення техніки, хоча по, по скупченню великої кількості техніки можуть працювати і безпосередньо з касетною бойовою частиною ATACMS. Тобто різноманітні модифікації, різноманітний вплив. Безумовно, це вплив на логістику, це вплив на можливості авіації, якщо ми говоримо удари по аеродромам, це вплив на систему управління, якщо ми говоримо про знищення штабів. Ну і, в принципі, ще й Керченський міст не забуваємо.
А як ви думаєте, чому саме зараз адміністрація американського президента вирішила передати ці ATACMS, і чи вплине рішення про передачу ATACMS на позицію пана Шольца, німецького канцлера, щодо ракет «Таурус»?
Нам ATACMS передали ще в минулому році, і в жовтні ми їх використали по аеродрому в Бердянську та Луганську. Тобто це вже не перший раз нам їх передають, але в невеликій кількості. Ну і в Джанкої ми також бачили прильоти саме атакамсів з касетною бойовою частиною типу Блок один. А чому, чому зараз? Ну, по-перше, ми бачимо те, що ми отримуємо допомогу від США. Отже, вони можуть нам передавати більшу кількість, виходячи з того, які на це виділяються кошти.
Окрім всього іншого, ми продемонстрували, що досить ефективно їх використовуємо, навіть старі модифікації досить ефективно використовуємо не тільки по аеродромам, але й по об'єктам, які повинні захищати ці аеродроми. Я маю на увазі саме а, дивізіон вісімнадцятого зенітно-ракетного полку, а, який був в Джанкої. А, щодо Шольца, а, я думаю, що все ж таки він змінить в двадцять четвертому році свою позицію щодо передачі Таурусів. Хоча е, змінить, не змінить, це, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят. Е, грати в цю гру не дуже е, хочеться, тому я б, е, думаю, е, було б доцільним звернутися також до наших американських партнерів з питанням, з запитом про передачу ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, крилатої ракети авіаційного базування типу повітря-поверхня, яка є, в принципі, схожою за функціоналом Storm Shadow, Scalp G та Taurus, і яку використовують еф шістнадцять. Те, що еф шістнадцять ми все ж таки так чи інакше, але отримаємо в цьому році, це ми розуміємо, що так. А от що в її номенклатурі озброєння, що була б ця чудова ракета, яких на складах та центрах збереження в США доволі так багато, ну це було б також чудово.